Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі. Знов минають, знов минають, знов минають, знов минають ночі, знов минають ночі. Минають дні, минають ночі.
Уривок з поеми «Кавказ». Тарас Шевченко. І вам слава, сині гори. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Реве та стогне Дніпр широкий. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору із хмар де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі.